Вітаю! В ефірі телеканалу «Конкурент ТВ» черговий випуск програми «Запитай у юриста». Сьогодні я, Вікторія Шуліка, дам відповіді на поширені запитання від наших телеглядачів. Отож, розпочнемо із обговорення програми уряду щодо кредитів на обладнання для генерації альтернативної електроенергії. Для прикладу, це можуть бути сонячні панелі, вітряки тощо. Із 20 липня запрацювали урядові програми безвідсоткового кредитування громадян, а також програма «Доступні кредити під 5, 7, 9% для ОСББ та ЖБК на купівлю обладнання для генерації з альтернативних джерел енергії та установок для зберігання енергії. Зокрема, для приватних домогосподарств чинна програма пільгового кредитування під 0% передбачає закупівлю обладнання у встановлених домогосподарствах сонячних панелей із системами накопичення енергії та вітрових установок. Сума кредиту може становити до 480 тисяч гривень на придбання і встановлення гібридної системи електропостачання. Друга програма передбачає можливість для об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, тобто ОСББ, та житлово-будівельних кооперативів ЖБК, скористатися програмою державної підтримки «Доступні кредити 5, 7, 9%». Відтепер в межах програми можна купувати та встановити генеруючі установки, що виробляють електричну енергію з альтернативних джерел, а також установки зберігання електричної енергії. Відповідно, умови кредитування такі. Сума кредиту до 5 мільйонів гривень, терміном до 5 років під 7% річних. Програма працюватиме в комбінації із програмою Green Дім. ОСББ та ЖБК в межах цієї програми зможуть отримати до 70% вартості проєкту після його облаштування. Щоб скористатися державною програмою пільгового кредитування «Доступні кредити 5, 7, 9%», керівництво ОСББ чи ЖБК має подати заявку до одного із 46 банків, які співпрацюють із Фондом розвитку підприємництва за програмою «Доступні кредити». Відповідно, надати пакет необхідних документів, встановлених банком, а також очікувати відповіді на розгляд відповідної заявки. Наступне запитання, яке турбує наших телеглядачів, це як призначатиметься пенсія українцям, які працювали за кордоном. 25 квітня цього року Верховна Рада України прийняла закон 3674, розроблений Мінсоцполітики, який розв'язує одразу декілька проблем щодо нарахування пенсій. Відповідно до цього закону спрощується механізм відновлення виплати пенсій для кримчан. Скасовано вимогу отримання інформації від Пенсійного фонду країни-агресора. Відтепер людині, яка переїхала з Криму, достатньо подати заяву, в якій зазначати, що вона не отримує пенсію в Криму і бажає отримувати її в Україні.
Для розрахунку такої пенсії можна надати трудову книжку або пенсійну справу, якщо вона відповідно є в людини на руках. Більше того, у зв'язку з тим, що Україна вийшла з угоди між державами-учасницями СНД про гарантії прав громадян цих країн щодо пенсійного забезпечення, до прийняття вказаного закону увесь період протягом чинності угоди між такими країнами про пенсійне забезпечення громадяни працювали в країнах колишнього СНД, і цей стаж їхньої роботи не брався до уваги при розрахуванні пенсійного стажу в Україні. У зв'язку з цим українці, які частину свого професійного життя працювали в країні-агресорці або ж Білорусі, Вірменії, Казахстані, Киргизстані, Таджикистані, Туркменістані чи Узбекистані, втратили можливість включати періоди такої роботи в свій страховий стаж в Україні. Тепер для нарахування пенсії буде потрібно лише надати Пенсійному фонду України документ, що підтверджує роботу за межами України. При цьому для визначення розміру пенсії будуть враховуватись лише внески ЄСВ, сплачені в Україні, та стаж роботи, який людина напрацювала до 1 січня 2024 року. Йдеться як про роботу в Україні, так і за кордоном. До слова, Україна уклала угоди про таке взаємне пропорційне зарахування трудового стажу, набутого за кордоном, із більшістю європейських держав. Далі розповім вам про гранти від держави на здобуття вищої освіти до 25 тисяч гривень. Отож, від 18 липня 2024 року набрала чинності постанова Кабінету міністрів України, яка визначає, яким чином буде реалізовуватися експериментальний проєкт надання грантів на здобуття вищої освіти від держави. Відповідно до цієї постанови, державний грант на здобуття вищої освіти – це фінансова допомога за рахунок коштів державного бюджету, яка надається у безготівковій формі, і ця сума забезпечує оплату у повному або частковому обсязі вартості навчання у закладах фахової передвищої або ж вищої фахової освіти. Гранти можуть отримувати студенти, що вступили до вищих навчальних закладів вперше, підписали відповідний контракт про надання освітніх послуг, а також почали навчатися відповідно до освітньої програми, чи успішно склали сесію та перейшли на наступний навчальний курс. Першокурсник може подати до Міністерства освіти і науки заяву про надання державного гранту через особистий електронний кабінет вступника в єдиній державній електронній базі. Відповідно, з 5 вересня до 31 жовтня в рік вступу на навчання кожен абітурієнт має можливість подати вказану заявку. Для студентів, які склали ЗНО чи НМТ на 170 балів і вище з двох предметів, встановлюється базовий грант другого рівня у розмірі 25 тисяч гривень. Якщо результати тестувань не менше ніж 150 балів, то розмір гранту становить до 15 тисяч гривень. Однак базовий грант для першокурсників не надається студентам за спеціальностями галузей знань, таких як журналістика, управління та адміністрування, право, сфера обслуговування, публічне адміністрування та управління, а також міжнародні відносини, економіка та низка інших. Експериментальний проект буде реалізовуватися протягом 2 років з дня набрання чинності цієї постанови. Старшокурсники, яким наданий державний грант на перший рік навчання, відповідно до цього порядку, можуть подати до Міністерства освіти і науки заяву про продовження надання державного гранту через так само особистий електронний кабінет здобувача освіти в єдиній базі з 1 по 30 вересня відповідного навчального року. Наступна тема, про яку поговоримо, це фінансова компенсація на придбання житла захисникам та інвалідам від держави. Нещодавно набрала чинності постанова Кабінету міністрів України номер 543, що вносить ясність та чітко регламентує процедуру отримання громадянами коштів на придбання житла за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам. Хто ж може отримати ці кошти? Перш за все, це учасники бойових дій, що внесені в реєстр внутрішньо переміщених осіб. По-друге, це учасники бойових дій, що до війни працювали за кордоном. По-третє, це інваліди першої та другої групи, що стоять на відповідній черзі на отримання житла для покращення житлових умов. Вказані особи обов'язково мають бути на квартирному обліку, а також включені до списку осіб, які користуються правом позачергового або ж першочергового одержання жилих приміщень. Обов'язковою умовою є також відсутність обвинувального вироку суду у зв'язку з вчиненням одержувачем грошової компенсації злочину проти основ національної безпеки України. Яка ж процедура отримання компенсації від держави коштів на придбання власного житла? Відповідно до черговості, за якою особи очікують на фінансування купівлі житла, особи надають проект договору купівлі-продажу житла для аналізу та перевірки місцевому управлінню соцполітики. Протягом 12 місяців після його погодження, тобто цього проекту, можуть отримати кошти на попередньо відкритий спецрахунок в Ощадбанку в обсязі, що передбачений порядком, затвердженого в 719 постанові Кабінету міністрів України. Якщо ж особа бажає придбати дорожче житло, ніж те, що передбачає фінансування, вона може самостійно доплатити різницю і попередньо повідомити письмово про таке бажання відповідне місцеве управління соціального захисту.
Наступне запитання, яке обговоримо сьогодні, це як оформити пільгу з оплати комунальних послуг ветеранам. З червня 2024 року ветеранам та їх сім'ям заяву про пільгу на оплату житлово-комунальних послуг можна подати на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Крім ветерана, вказану заяву можна подати декількома способами. Перше – це особисто через сервісний центр Пенсійного фонду України або уповноважених осіб місцевого самоврядування. По-друге, це ЦНАПи. По-третє, поштою на адресу органу Пенсійного фонду України або ж онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Також відповідну заяву можна подати через мобільний застосунок «Пенсійний фонд». І наостанок розповім вам про діяльність та грантові програми Українського молодіжного фонду. 2 серпня цього року була прийнята постанова Кабінету міністрів України номер 873, якою до переліку надавачів бюджетних коштів включено Український молодіжний фонд. Тому пропоную коротко познайомити глядачів із діяльністю та можливостями, що пропонує Український молодіжний фонд. Український молодіжний фонд утворений Кабінетом міністрів України у 2023 році постановою номер 182. Відповідно до мети свого існування, Український молодіжний фонд надає бюджетні гранти за рахунок коштів міжнародної технічної допомоги та інших джерел, не заборонених законодавством. Основна ж діяльність фонду – це підтримка молодих підприємців, ФОПів, що є молоддю або ж використовують найману працю молодих людей. Відповідні грантові програми передбачають, що у конкурсному відборі мають право брати участь юридичні особи, фізичні особи-підприємці другої та третьої групи платників єдиного податку та фізичні особи віком до 35 років. Оголошення про приймання заявок для отримання бюджетних грантів відбувається щороку та оприлюднюється на офіційному сайті фонду. Перелік молодіжних проєктів, яким фонд надасть бюджетний грант, публікується на офіційному сайті фонду разом із календарним планом реалізації таких проєктів. Тож кожен, хто відповідає переліченим вищим критеріям, може спробувати свої сили в отриманні гранту. Перелік актуальних грантових програм можна знайти на сайті Українського молодіжного фонду в розділі «Гранти та програми». На сьогодні це все. Якщо хочете почути більше відповідей на актуальні запитання юридичної тематики, залишайте свої запитання у соцмережах телеканалу «Конкурент ТВ», а також звертайтеся за номером телефону, який бачите у себе на екранах. До зустрічі!